Будують ці котеджі вже раз, два, три, чотири. Там я бачу п'ятий. Фундаменти вже заливають. Там щось грузить, екскаватор. О, тут працюють люди. Ось так тут. Електрики теж це по Полтавській. Ось вони працюють. Там тут вулиця. Будівництво вже й паркан от на всю довжину ці стовпи поставили. Велике будівництво. Тут буде котеджне таке ЖК з котеджів, я так розумію. Не один тут котедж, тут чотири, тут десь буде, може, 16, може так, я думаю, рахую. А там хто його, подивимось. Ось. Працюють люди і там. Там теж маленький якийсь екскаватор теж працює. Ось тут будують це котеджне містечко чи котеджі. Що воно буде? Тут електрики працюють. Ось вони. Тут екскаватори по Полтавське. Полтавські. Так. А і тут провулок. Заасфальтували його. Сюди. І ось. Це то, що і розмітку зробили. Ось. Це нова дорога. Що будували тут і все, автомагістраль. Зараз вони на Білоцерківській там роблять. Так що ось так. О.
Ось оце песик, вона полює на мишей. Вона грається їй, там не голодна. Так. Ось вона йде. Гарно, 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 гарно. Гарно, хороше, хороше, гарно. Полюєш на мишей? А? Давай тебе. А, давай то. Ось. Ну, хотів ці реп'яхи з тебе прибрати, не хочеш, так? Гарно. У неї сестра ще така є. Двоє їх вже виросли їм. Мабуть, я не знаю скільки, ну, більше року вже, мабуть, до двох вже доходить. Так що ось так і живуть. На новому кладовищі вони тут живуть. Ось так. Гарно, гарно. На Білоцерківській тут дорогу цю роблять. І Новус теж працює. Крани працюють, техніка така. І там. І тут ще на цьому теж. Ось. Ось працює. Кран теж.